Де корови? Цим на колегії ОДА зацікавився голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Розпочалося все з доповіді директора департаменту А П К Івана Андріїшина. Розвиток тваринництва та залучення інвестицій для будівництва тваринницьких ферм – таку регіональну цільову програму обласні чиновники мали розробити згідно з дорученням президента України. Програма є, стверджують в А П К і констатують: сільгосппідприємства збільшили стадо овець, кіз та поголів'я великої рогатої худоби. На розвиток тваринництва область цьогоріч отримала двадцять два мільйони гривень державних коштів. Менш ніж за рік поголів'я корів збільшилось на майже одинадцять тисяч. Однак кошти було виділені на розвиток сорока двох тисяч, каже Іван Андріїшин. Його доповідь перебиває Михайло Вишиванюк.
одинадцять тисяч.
Так.
Так, де решта? Що ви дурите державу? Оце мене цікавить.
Було вирізано з тих чи інших причин. Програма е, дозволяє також е, продавати цю худобу.
Куда?
Ну, на куди? На, на забій у межах області, за межі області і таке інше. Тобто частина худоби була реалізована, на жаль.
Нині вирощуванням великої рогатої худоби займається тридцять тисяч прикарпатських селян.
Хочу сказати, що ті, що отримали дотацію, не продають, а ті, хто не отримав дотацію, старше покоління, ті продають.
Йде процес, ну, частково так.
А йде процес. Ну, поясни, що йде процес. Але ти розберись з цим процесом детально.
Поголів'я корів цього року сягнуло ста двадцяти тисяч. Такий же показник був і торік. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.